Доброго дня! Вітаю вас на YouTube-каналі «Клуб Рослин». Мене звати Назарій. Сьогодні ми порозмовляємо про добрива і про живлення рослин. До нас дуже часто звертаються клієнти з питаннями, яким чином підібрати добриво для тих чи інших умов. Однозначної відповіді немає, і я підготував для вас кілька питань, кілька критеріїв, які, на які потрібно відповісти, щоб визначити, який тип добрива краще використати в тих чи інших умовах. Перш за все, вам потрібно відповісти на питання, чи у вас є професійний розсадник або професійний ягідник, великий промисловий сад, чи це є невеликий об'єкт. У випадку, якщо у вас є великий промисловий сад, великий ягідник промисловий або розсадник декоративних рослин чи розсадник плодово-ягідних рослин, потрібно зробити хімічний аналіз ґрунту, визначити природні умови, визначити вимоги рослин і дуже бажано отримати рекомендацію або програму живлення тих чи інших рослин. В такому випадку ви підберете добриво, яке потрібно вашим рослинам з урахуванням тих технологій і той, тих засобів, які у вас в наявності є на господарстві. Якщо у вас є невеликий сад або невеликий ландшафтний об'єкт, рекомендую вам використовувати добрива, які, власне, спеціально розфасовані під невеликі об'єкти. Наприклад, це може бути упаковки від двадцяти до п'яти кілограмів, і надавати перевагу комплексним добривам. Наступне питання, наступний критерій, на який потрібно вам відповісти, чи ви плануєте вносити добрива з системою поливу, яка має в собі дозатор або інжектор. Якщо у вас є така система поливу, в такому випадку можете використовувати водорозчинні добрива для основного внесення. Якщо ж у вас немає такої системи поливу, тоді використовуйте гранульовані добрива звичайні або тривалої дії. Наступне питання, на яке вам потрібно відповісти, це те, чи ви плануєте вносити добрива разом з поливом вручну. Тобто у вас немає системи поливу, але ви готові кожен раз розмішувати добрива в відрі або в іншій ємкості і поливати водою ваші рослини. Якщо так, тоді, тоді звичайно, вибирайте водорозчинні добрива. Якщо ви не хочете цим займатися, тобто не хочете, власне, це робити постійно, рекомендую все-таки використовувати гранульовані добрива звичайні або тривалої дії. Наступне питання: як часто ви плануєте підживляти рослини? Тобто, чи ви готові підживляти рослини, умовно кажучи, кожен тиждень, чи кожні, кожні десять днів, чи кожен місяць, чи ви хочете це зробити один-два рази в рік максимум? Якщо ви готові це робити регулярно, рекомендую використовувати або водорозчинні, або звичайні гранульовані. Якщо ж ви не хочете цим займатися, хочете один раз в рік внести або максимум два рази в рік внести, в такому випадку рекомендую вам використовувати добрива тривалої дії, які діють залежно від типу, починаючи від трьох місяців і закінчуючи навіть дванадцятьма місяцями.
І в такому випадку ви можете собі спокійно під ваші культури, під терміни підібрати певне добриво, яке буде діяти вам або цілий рік, або півроку, або кілька місяців, в залежності від потреб. Наступне питання, на яке вам потрібно відповісти, чи на ваших рослинах є хлорози. Хлорози – це дефіцит певних поживних елементів. Про інші типи хлорозів ми поговоримо в іншому відео, однак ця інформація відкрита, можете подивитися в інтернеті як відео, так і зображення, як виглядають рослини з хлорозами. Отже, якщо у вас є на рослинах хлорози, рекомендую використовувати водорозчинне добриво, тільки вносити його не з поливом, а вносити його по листу. І таким чином ви можете запобігти цим хлорозам або повністю нейтралізувати власне ці хлорози. І наступне питання, на яке потрібно вам відповісти, чи у вас є погруповані певні види рослин, наприклад, окремо погруповані плодово-ягідні рослини, окремо є рослини квітучі, окремо є хвойні, наприклад, газон, і ви готові займатися внесенням на кожну групу рослин окремого типу добрива, чи все-таки ви не хочете цим займатися, хочете взяти одне єдине добриво і використати його на все. Якщо ви готові вносити по групах, я рекомендую вам використовувати різні типи добрива, які вже є призначені для певних груп рослин. Вони між собою відрізняються тим, що кожна група рослин вимагає певну пропорцію тих чи інших елементів хімічних. Відповідно, виробники, коли підготують добрива для груп рослин, вони, власне, підбирають правильні пропорції. І такі добрива є, звичайно, ефективнішими для конкретної групи. Однак, якщо ви не хочете цим займатися і хочете просто внести одне добриво для всіх видів, тоді рекомендую використовувати універсальне добриво або універсальне на осінь. І, в принципі, цього теж буде достатньо для забезпечення більшості потреб рослин. Якщо говорити про те, які добрива будуть оптимальні для промислових плантацій, то можете використовувати, звичайно, як прості добрива, однокомпонентні, де є, наприклад, тільки азот, де є тільки калій, де є тільки фосфор, і їх самостійно змішувати. І це можуть бути добрива у вигляді як водорозчинних, так і пролонгованих, так і гранульованих. Якщо ви говорите про домашнє використання, то я рекомендую брати тільки виключно добрива комплексні разом з мікроелементами, щоб у вас в одній пачці були всі необхідні макро, міз, мезо і мікроелементи, і ви вносили і давали рослинам все необхідне, по суті, з одної пачки. Я дуже вам дякую за увагу. До наступних зустрічей. Усі перелічені види добрив ви можете купити в компанії Garden Tools Україна, в садових центрах «Клуб Рослин», в садовому центрі «Грінсад», а також в інтернет-магазинах. Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, ставте дзвіночки. До наступних зустрічей. Дякую вам усім за увагу.